Вітаю! Останні дні жовтня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Було запитання, хтось під відео буквально пару днів тому, чи це не пізно зараз висаджувати полуниці. Ну, хочу сказати, що в нас північ, і з свого досвіду мені точно не пізно. <laughs> По-перше, я не встигаю, а по-друге, що це не пересадка, це перевалка. Ось дуже швидко, ось такою штучечкою, ось такою, можна посадити дуже багато саджанців. Так, беремо. Ну, коли вже підготовлена грядка, єдина умова – не висаджуйте в свіжо скопану землю. Інакше за зиму вам всі кущики повипирає просто з землі. Ось. Зробили ямочку, взяли саджанець, перевалили на руку. Ось коренева. Ну, не повністю, бачите, заплетена, нічого страшного. Поставили ямочку і з боків підсипали ґрунт, не засипаючи шийку. Ось так. Все. Покажу вам. Так, не хоче. Дуже волога у нас земля. Дощі ось навіть сьогодні тільки припинився. Ось, прокрутили, забрали зем-, землю. Маємо дирочку. А, які тут взяти такі, щоб показати, що не потрібно розбирати. Ось дивіться, є ось такий саджанець. Той був майже вкорінений, цей заплетений. Я нічого не розбираю і вам не раджу. Поставили в дирочку, засипали з боків, саджанець в землі посаджений, чудово себе буде почувати. Якщо у вас є ось такий варіант, часом відрізається з, іще з розеточкою, тому що теж мені писали в особисті, що робити з ним. Що я роблю? Так само роблю дирочку, виймаю саджанець. Зараз дуже волого. Земля обов'язково має бути волога. Ось бачите, не, не зовсім вкорінено, але ж тримаються кучки. Посадила.
Це я так земельку з боків підгортаю, щоб не було там дирочки. І ось все. Якщо в мене волокно і нема куди його пришпилити, і вже якби не час його пришпилювати в стаканчик, бо можна було б цей же стаканчик набрати землі і поставити, якщо б це був серпень. <clears throat> В даний момент я роблю ось так. Збоку трішечки присаджую його в землю, беру цю шпилечку, яка в мене була в стаканчику. Погано одною рукою. Ось так. Трішечки, не сильно заглиблюючи. Ось. Бачите? Зараз. Пришпилила. Ось так. Все. І він так буде до весни сидіти. Полуниця – це вічно зелена рослинка. І вона зимою так само корінчики ростуть. Дуже гарно ростуть. Єдине, що не росте, це листя. Воно навпаки, бачите, лежить. Воно не стоїть зараз, а лягає. І е, так як потрібно вже точно висадити, то навіть не дуже вкорінені саджанці, ну то, що лишається, завжди ж собі те, що лишається, <laughs> береш. Що тут, наприклад, не дуже вкорінені, нічого страшного, я не переживаю. Так, ось бачите, тобто з одного боку тільки цей корінчик поставила, засипала, ну, підсипала земельки, це що збоку. Все. Якщо дозволяє погода, бажано все ж пройтися фунгіцидом зараз. Е, можна як рецепт. Ну, дивіться, що у вас є, все-таки бажано на зиму пройтися. А так як в нас взагалі дуже-дуже волого, то вибираю такий час, сонця вже немає, тобто можна і вдень це робити, головне, щоб зразу не пішов дощ. Так, вибрала, взяла стаканчик. Ось, бачите, недовкорінений трішки, нічого страшного. Йому в землі все рівно буде краще, ніж зимувати в стаканчику. Полуниця не боїться морозів, не так боїться морозів, як вимокання. В тому році в мене в стаканах розсада до весни був дуже-дуже великий випад, бо за зиму воно двадцять п'ять разів Замерзало, двадцять п'ять разів розмерзалося. Приходиш, дивишся, в стаканах просто ось так от стояв льод. Ось так. Теплички в мене немає, нема куди їх ховати, так що зимують просто небо. Все, що недовкорінене, що виживе, буде пропонуватися навесні, а поки висаджую свої грядочки. Ну, ось це новинки на слідуючий рік. Це висаж-, висаджено було вересень. Жодного листочка я не прибираю взагалі. Ось яке є, червоне, коричневе, з плямками, без плямок, це вже діло десяте. Нічого не, не прориваю. Тому що це все захист від морозів. Ось так от листячко лягає, і ось так воно зимує. А корінчик там сам собі росте. Так що ось такі для мене новиночки. Дуже полюбила я плариди. Чудові сорти. Маю надію, що і ці сорти в мене гарненько приживуться. Буде смачна ягода. Буду робити огляд. Якщо це дійсно буде так, звичайно, вам покажу. Сорти, які мені <laughs> взагалі не зайшли ніяким боком, хоча вони в мене і висаджені бувають, але я їх просто не показую, тому що, ну, рідко коли, коли вже якийсь сорт дійсно достане, то вже покажу. А так, якщо мені не підходить, це не значить, що він поганий. Це значить, що просто він не підійшов саме мені. На моїй землі він або погано росте, або ягода дуже мілка, або мілка, або тверда, або кисла, або ще щось таке. Так що висаджуємося, хто не встиг. Головне, кажу, щоб було не свіжо скопана земля. Тому що коли ви її скопуєте, ось, наприклад, от хочу, я вирішила посадити там десять, п'ять, п'ятдесят кущиків. Бігом-бігом скопала, замовлю, прийдуть саджанці, посажу. Посадите. Ну суть в тому, що за зиму, навіть якщо у вас не такі великі, ну там дощі, так, все рівно земля сама по собі просідає. І саджанець виходить він якби зверху. Він зараз не встигне вам так за неділю прям схватитися і розійтися. Так, він буде живий, наприклад, якщо це стакан, ви самі бачите, скільки там є досить коріння. От, але земля має бути вже підготовлена до того, щоб висадити, щоб воно гарненько перезимувало. Ну, маю надію, що зиму ми теж подолаємо, <laughs> щоб нам не казали, щоб нам не обіцяли.
Все рівно будемо висаджувати, все рівно будемо вирощувати, тому що своя ягода найсмачніша. Бажаю всім гарних врожаїв. Тримаймося, висаджуємося, кому що потрібно, не переживаємо, і все буде Україна. Дякую вам. Дякую за підтримку каналу і дякую дуже за те, що купували в мене розсаду. Хай вона вся у вас приживається, щоб на слідуючий рік були гарні у вас ягідки. І смачні, саме головне, щоб вам особисто сподобалися.